Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Підгаєцькі Коні.
А може, румунові коні.
Я не знаю, на якому каналі це буде точно відео, але запрягли Марту.
Я не знаю, як се та називає. У нас кобила в гостях гостює у Алана.
Якраз пустили жеребця та вирішили їх запрягти до поля. Зняти коротке відео, давно ми не запрягали пару.
Ця кобила йде на Закарпаття. На цю пускали Арона, а на ту Алана. Отакі два бомби. Господар дозволив кобилу запрячи, щоб там не писав: «На, зіда, зідка!» Щоб не казали, що чужі коні запрягли. Отакі дві бомби. Ця справа має 820 кілограмів. А то та зліва, думаю, мало що не встає від неї.
Спереду багато відрізняється.
Так. Відрізняється.
Угу.
Котра дужча?
Марта.
Марта дужча.
Ширший перед має. Марта її трошки вища за неї.
Хазяїн тої кобили зліва шукає кобилу, чорну кобилу, щоб була такої комплектації, як вона. Як хтось має на продаж таку кобилу молоду, добру, най дзвонить, але чорну. Чорну кобилу би була дуже колена. Є, Мартуся, іди. Зараз ми підемо трошки до горба, ти вибіжиш до гори. А болото, а одну й трохи тяжко. Думаємо, давай не пошкоди й другий.
Невелика прогулянка.
Так. А. То та хазяйка
А вона ніколи не ходила.
ходила й в парі.
Ходила.
А я ходила. І всі ся парують десь в біді або де, бо гніда се, напевно, парують два коні. Вістя.
А Марта ходила тільки.
Тільки в парі.
Ми її тоді перший раз в поєдинку.
Видите, що вона у парі адекватно се поводить, дуже адекватно. А сама трохи рве. Вони навіть не знали, що вона не була до нас в поєдинку запряна, то ми перший раз запрягли саму. Гайта, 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 гайта. Гайта, бо буде така та бомба. І, Марта, шануйся, Марта. Ся не шанує.
Ай. Айта! Айта! Марта! Айта ти!
Мартуня везе.
Так. Йдеш вперед.
Йду, йду.
Оу. Рррр. Рррр.
Ой, я їх познімаю, що такого, постійте трошки.
А.
Йду там, де саме більше прикро.
Оу. Рррр. Рррр. Оу. Назад. Іда. Іда. І. Оу. Рррр. Айда ме. Оу. Оу.
Почекайте.
Іде. А вже тобі справа 100%.
Мартуська родила лошата.
А. То як ма.
Довга кобила.
Довго дуже ж, ні?
Так. Два коні, то й два коні, найкаже, що хоче.
Крап.
А й не чують воза. Чує, як я. Знаєш, як каже, пан їхав на бричці. А й пан сидів іззаду, а кушер той котиш навпереді. Та й каже, слухай, як кінь перший раз пердить, хто пахає? А каже, я, пане, я. Пан ся сміє, каже, пане, а як я перду, то хто пахає? Ай, ай. Голубока.
У нас дощі йдуть, не перестають.
По три рази на день. Такий травик не
Поля, окрім коней, нічого не заїжджає.
трактор заїжджає. То як я? Здоров. Пам'ятаєш, ми мали раз коня, що кашляв. І кінь кашляє, хлоп приїхав до нас і каже, здоров йому, здоров. <laughs> Він не кашляє, та й каже, здоров. <laughs> Він думав, що пчихає. Та сачкує трохи, бачиш?
Ну, бачу, бачу.
Шанується. Це дурне не вміє ще шанувати. Ай. Господар тої кобили у Бельгії.
А ну, станьте, тато.
Хоч се подивить. Пррр.
Най вас іде поправи гніді шлею.
Пррр. Оу, що ж шлею? Пррр. А, тримай. Що там шлею? Пррр.
Ну, Василю.
Оу.
Тррр.
Оу, пррр.
Верх порівняйте.
Який верх?
Оше, так.
Та тут ніби було, гоу.
О.
Ай. А Моріна й стоїть де хоче.
Та.
Та то передам грудьми тягне. Я їй дав шлію, то ту її.
Тепер вже не треба кричати Марті постійно тир.
Кобила в парі ходила, та й видиш, ти інакше почуває. Пара коней завжди пара коней. Каже, хто хоче. Вони тепер якби в плузі поробили 2 неділі, там ще би такі були сили би не мали.
Та.
Пари би не було їм, а як? А. О. Є коні, то можна й дзвонити, що продають. О. Дзвонив вчора жінка, каже, має кобилку 1,75 м у грудях. Велика, каже. Ну, та й що з того робити, блохов? До пари й ті добрі, ну, але хто хоче гонорові коні, то такі коні, о.
От тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі.